Звичайне заступання на бойове чергування військовослужбовців зенітно-ракетного дивізіону полку тактичної групи «Крим» Південного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України перетворилося на вельми знакову подію, до якої долучилися також служителі Української православної церкви та велика кількість представників місцевої преси. Ажіотаж був пов'язаний з довгоочікуваним введенням у стрій оновленої бойової техніки, ремонт якої тривав майже рік. Потужний зенітно-ракетний комплекс дивізіону, випущений ще за радянських часів, став першим у Криму, який відремонтували за роки незалежності.
За короткі 5 хвилин наша знімальна група встигає тільки ознайомитися з тактико-технічними характеристиками зенітно-ракетної системи С-300 ПС, приведеними на невеличкому стенді. За цей самий час розрахунок у складі трьох військовослужбовців встигає здійснити цілий комплекс дій, щоби привести самохідну пускову установку тієї самої системи в бойову готовність. А саме зняти маскування, швидко подолати 100 показових для преси метрів, розчохлити зброю та встановити ракети в пускове положення.
Товариш полковнику, 41-ша пускова установка в бойовому положенні.
Оточений пресою полковник, до якого звертається офіцер, ніхто інший, як Микола Задорожний, командир зенітно-ракетного полку тактичної групи «Крим» Південного командування повітряних сил Збройних сил України. Сьогодні він особисто спостерігає за показовим виконанням нормативів із залученням бойової техніки. За словами Миколи Михайловича, оновлення 8 таких машин дивізіону здійснено в рамках програми відновлення озброєння Збройних сил України, передбаченого реформуванням національної армії. Роботи з ремонту тривали майже рік і коштували державі близько 30 мільйонів гривень. Але результат того вартий, якщо враховувати, що з моменту перших випробувань цієї техніки минуло понад 30 років.
Поміняли, значить, начинку цих цифрових вичислительних комплексів, нові чарунки поставили на цифровий вичислительний комплекс, нові чарунки поставили на прийомники супроводження, нові чарунки поставили, значить, на всю апаратуру стартової автоматики, повністю все поміняли. На Україні це рахується сама потужна зброя в військах протиповітряної оборони.
Комплекс дивізіону поки є першим і єдиним серед всіх розташованих на території Кримського півострова, який було оновлено вже в незалежній Україні. Довгоочікуваний ремонт подовжив ресурс техніки ще на 5 років. Саме перспективи роботи з оновленою зброєю, її різноманітність у дивізіоні та наявність можливості опанування різних зразків техніки все частіше наводять нині солдата-строковика Василя Мараховського на думку про те, щоби залишитися в цій частині на контрактну службу. Пускова установка комплексу С-300 є якраз однією з тих машин, з яких виходець із Львівщини починав своє знайомство з армійським мобільним озброєнням.
Перші роботи почали виконувати на цих бойових установках, тому як вони прибули з капремонту. Спочатку було цікаво, тепер привик і також багато чого цікавого відкрив для себе. Для продовження служби за контрактом думки такі є, тут залишитися в цьому дивізіоні.
Дивізіон доволі таки хороший, ставлення хороше. Да, техніка прибула нова, тому я думаю, що можна залишитись і розвивати себе.
Щоранку на бойове чергування з протиповітряної оборони державного кордону України в повітряному просторі на базі дивізіону заступають майже два десятки військовослужбовців, серед яких є і жінки. У січні минулого року Вікторія Свідченко вирішила піти на військову службу за контрактом і потрапила до зенітно-ракетного дивізіону полку. Каже, це якраз те, що відповідало її характеру.
Я оператор ручного супроводження. Моє робоче місце знаходиться на командному пункті. Моє основне завдання – це захоплення цілі.
По завершенню урочистого шикування, в якому щодня бере участь увесь особовий склад дивізіону, запрошений на захід протоієрей Української православної церкви отець Сергій здійснює освячення відремонтованої техніки. Перед цим він благословляє особовий склад частини, висловивши сподівання, що використовувати ці машини в умовах реальних бойових дій військовослужбовцям не доведеться. Свою потужність в повному обсязі оновлена техніка продемонструє під час бойових стрільб на полігоні Чауда, де восени цього року пройде наземна фаза військових навчань із залученням зенітно-ракетного полку повітряних сил тактичної групи «Крим» Повітряних сил Збройних сил України.